Доброго дня, шановні колеги-колекціонери. Спробую записати відео українською мовою. Завдяки одному з дистриб'юторів мені вдалося придбати <clears throat> нову монету Національного банку України «Бурий ведмідь. Чорнобиль. Відродження» з серії «Флора і фауна України». В буклеті, одна була в буклеті, а одна без буклету. Значить, розглянемо монету в буклеті. Виконана ось в такому буклеті вона. Ось так він розгортається. Якісний буклет, зображення бурого ведмедю. Тут напис англійською мовою The Brown Bear, українською «Білий ведмідь», монети України, українською, англійською. <clears throat> Зверху справа надпис «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник». Так. Розкриваючи тут фото бурого ведмідя, якого, мабуть, зафільмували з, як вони називаються, фотопастки, які там по заповіднику розставлені і відслідковують переміщення тварин, птахів та інших представників, <clears throat> які живуть в заповіднику. Також є на українській і українською та англійською мовами опис про монету, про заповідник. З вашого дозволу я зачитаю. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – унікальний об'єкт природно-заповідного фонду України, розташований на території, що постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як нам всім відомо, це було в квітні <clears throat> 1986 року. 30, скільки там, 36 років тому. Незважаючи на катастрофу планетарного масштабу, природа відновлюється тут на диво швидкими темпами. Ці величезні простори стали своєрідним резерватом для розмноження типових для регіону Полісся та рідкісних червонокнижних представників тваринного світу. Нині заповідник є <clears throat> не просто територією відродження, а й центром науково-дослідницької та еколого-просвітницької роботи, учасником і спостерігачем за процесами повернення великих тварин у місця природних ареалів, де раніше вони були повністю винищені людиною.
Один з таких видів – ведмідь бурий, який з'явився тут знову лише в останні післяаварійні десятиліття. В останні роки фотопастки час від часу фіксують перебування звіра на території заповідника. У липні 2018 року грізного хижака навіть вдалося зафільмувати на відео. Нині вчені не можуть стверджувати, що на заповідній території є стабільна група особин цього виду. Однак, на думку фахівців, у майбутньому на території двох заповідників Чорнобильського та суміжного з ним Поліського державного радіаційно-екологічного заповідника Білорусь може комфортно проживати близько 40 ведмедів. От така ось довідка. <clears throat> На звороті буклету тут характеристики технічні описані. Номінал монети 5 гривень, метал нейзильбер, з якого виготовляються всі монети, ну, монети з недорогоцінних металів нині номіналом 2 та 5 гривень. Маса монети 16,5 грамів, якість карбування спеціальний Uncirculated, гурт монети рифлений, тираж 40 тисяч штук. Та ж інформація наведена англійською мовою. Так, художник Н. Фандікова. Так, що розглянемо монету більш детальніше. <clears throat> Ця монета була друга в серії «Чорнобиль. Відродження». Першою, як нам всім відомо, була «Кінь Пржевальського», яка вийшла минулого року, здається. Так, в 20-му. Де там дата виходу? В 21-му. А, зараз 22-й, боже, потерявся. Така теж дуже чудова монетка, яка розпочала серію, а ведмежа буде продовжувати. Тож розглянемо монету ближче. Монета <clears throat> виготовлена з використанням тамподруку. Зображений бурий ведмідь, який крокує ландшафтним заповідником Чорнобиль. Так, фокусировка, що тут у нас? Так, на задньому плані зображена ведмедиця з ведмежем, рослинний орнамент, надпис «Ведмідь бурий» і на латині Ursus Arctos. Тут якісь там дерева ростуть. Так, на аверсі монети зображено, що у нас тут? В центрі ось ми бачимо зображено логотип радіаційної небезпеки по центру листка невідомої мені рослини. Потім на сегментах, це як колесо життя, оце коло. І на сегментах, починаючи сюди десь з другої години, там чи з третьої, цей наш бурий ведмідь, потім іде лось, потім зубр, За ним рись, ось коник Пржевальського і лелека чорна. Надпис «Україна», зображення малого державного гербу України, тризубу. Номінал 5 гривень. І легенда на монеті, 22 рік, зображення логотипу монетного двору і надпис Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. З цього боку. Це отак, мабуть, треба читати. Ага, на англійською мовою. Так, де фокус дівся? Чорнобиль Radiation and Ecological Biosphere Reserve. Що там резерв? Ось така чудова монетка. <clears throat> Буде радувати нумізматів. Відкрию її без капсули, продемонструю. Так, де наш фокус? О! Яке сочне зображення. Монета прям бомба. Як кому, мені дуже подобається. Так, зворотню сторону глянемо. Зараз головне, <clears throat> щоб вона не випала. Бо це для колекціонера як ножем в серце. Коли монету хтось помацає пальцями там, чи ще якась така халепа з неї трапиться. Ось така гарнюнька монета. Тож чекаємо на наступну монету серії. Мабуть, в наступному 23-му році. Сподіваюся, що вже буде в нас мир і Україна переможе. <clears throat> Тож, до нових зустрічей, друзі. Щасливого вам всім колекціонування.